Давайте е, розглянемо ключові архетипні мотиви сновидінь. Це мотиви, що демонструють таке архетипне ядро центрального комплексу. Комплекс – це теж поняття, яке ввів Карл Густав Юнг, і це така якась історія певна, так, яку ми постійно-постійно е, програємо і в себе всередині, і в зовнішньому світі. І е, Юнг казав про те, що будь-який індивідуальний комплекс має архетипне ядро. Тобто в житті кожної людини цей комплекс проявляється по-своєму, але суть його одинакова. Наприклад, якщо подивитися на е, такі загальноколективні історії, які ми постійно як людство е, повторюємо, розказуємо і так далі, то це може бути приклад, наприклад, Золушки з одної сторони, так? Е, і е, «Красотки», фільм «Красотка» з Річардом Гіром і Джулією Робертс. Зовні ніби зовсім різні історії, правда? Але всередині ми бачимо одну і ту же суть, одне і те ж архетипне ядро.